Любі друзі, всіх вітаю! Разом з нашим товаришем Петриком сьогодні пропонуємо вам виконати творчу аплікацію. Тож, вам потрібний білий або кольоровий аркуш паперу. Також вам потрібен буде клей і спеціальні заготівки, ось такі гарні оченятка, вони продаються в різних канцелярських книгарнях, або просто оченята, виготовлені з кольорового паперу. Тож, сьогодні я обрала для вас дуже цікаву тему, адже у кожного вдома живуть хатні улюбленці. Сьогодні до нас прийшов у гості ось такий гарний котик, назвемо його Микита. Цей руденький котик Микита хоче, щоб ми виконали разом з ним гарну аплікацію. Тож, ви можете намалювати котика або намалювати свою улюблену хатню тварину і е, вирізати її по контуру, як я це зробила, або готову заготівку вирізати по контуру разом з дорослими і розмістити її на вашому е, аркуші паперу. Тож, починаємо. Ми нашого котика Микиту проклеюємо і розміщуємо на нашому білому аркуші паперу. Так, ось що у нас вийшло. Петюня, чи гарно у нас вийшло? Каже Петюня, що дуже гарно. Ну, то й добре. Тож, наш Микита уже у нас є. Але щоб був гарний настрій і щоб наша робота була творчою, що нам треба? Не чую? О, Петро мені каже, що нам з вами потрібно ще гарні йому зробити оченята. Ось подивіться, які вони у нього зараз. Бачите? Такі гарні, розумні, а ми їх зробимо веселими. То що нам для цього треба? Беремо наші оченята, які ми придбали в книгарні, спеціальні, такі красиві для аплікації. Змащуємо попередньо наш папір і туди розміщуємо наші оченята. А тепер подивіться, Котик в нас був дуже такий швидкий, а став веселий. Подивіться, зараз я вам буду показувати, як це виглядає. Ось подивіться, очі у нього були яскраво-зеленого смарагдового кольору. А зараз можете поглянути, які стали оченята. Подивіться, вони ворушаться. Це форма три де. Ми з вами сьогодні виконали дуже гарну аплікацію. Ми її виготовили в форматі три де, можете роздивитися. І наш котик дуже гарний у нас вийшов, всім підняв настрій. Тож всім бажаю щастя. Поздоровляйте таким гарним котиком своїх рідних, близьких і хай дарує всім гарний настрій. На крок ближче ми стали сьогодні до школи і виконали таку гарну аплікацію.